Я Олександр. Сьогодні ми знову завітали у Майнкрафт. Ну, це перша частина, я показувала ще там, де я зробив динаміти. І сьогодні я додав дві тачки, ну просто однакові, ну, з кольорами. І Саня Майнкрафт знімав, звичайно, що клониться по одному. А у мене буде клонитися по три. Тобто у три рази більше. І я вам це зараз все покажу. Але ще курочка. По три клониться, вірите? По три. Майнкрафт, будь ласка. Дивіться, як в мене є зараз багато. В мене зараз планшет, напевно, кікнеться. Що за лаги, пацани? Все, їжі в мене є. Є, боже мій, планшет хоч би не здох. Новенький, шкода. Ще навіть 2 місяців нема. Ні, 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 ні. Ні. Ну, друзі, файн ж хотів. От на Ендер Дракону я би не хотів би це перевірити. Я тільки. Ну, лаги ще є, бо то ще. Ну там не. Юль. От як зомбі прийде. Ото. Ну, дивіться, скільки в мене є. Я не знаю, як вони померли. Трохи щось Майнкрафт підвисає. Так. Windows. Так, я напевно. От, я провіряв це, знаєте, на кому? На корові, то на корові X пару працювало. От. Хоч би утопленика не було. Здорово, пацан. Справа. Я тако просто.
Так, добре, я трошки помовчав. Не знаю, чому я так моєму планшету мікрофон часто ламається. Видно, що мені стардропів випало? Ви би знали. Навіть стардропів було, я був топ-2 в клані, але чогось я не... Мене... І тепер просто дивишся. І це як я їх тупо. Бачите, я їх просто вибиваю. У них менше хп, це в принципі класно. Тепер до верстака. Чого вона випало? Ні, то не до мене. Ні. Пожалійте, пожалійте мене, вівці. Планшет новенький, шкода. Та ні. Нормально їх тут. Доки мене не викине. У мене відео моментально закриється. Рятуйте. Все, планшет чуть не здох. Тут нам хана просто. Друзі, це я навіть. О. Все. І в мене зараз. То в мене все. Все. Вибив.